Свято розпочалося співами і танцями в парку Юрія Гагаріна. Для дітей організували конкурси, в одному із яких учасники уявляли начинки для млинців.
Нехай наші юні кухарі пригадають чудову-чудову страву, з чим ми можемо приготувати млинці і вареники, добре?
М'ясо.
М'ясо приймається. Поїхали далі.
Начинку.
Яку?
Ніяку.
За традицією, яка склалася в Житомирі, навіть не пам'ятаю скільки років, але дуже давно, в останню неділю зими на, в парку, як правило, проводиться дійство проводів зими і зустрічі весни.
Млинці у парку на свіжому повітрі не пекли, зате за мостом поблизу лісу відбувалося святкування Масниці із відтворенням усіх поліських традицій. Озброївшись сковорідками, учасники свята млинці смажили один за одним.
Змащуємо салом, нашим українським продуктом, щоб наші млинці не підгоріли. Потім ми наливаємо наші млинці і ставимо на, на вогнище.
Поліські обряди святкування Масляної у Житомирі відтворює слов'янська духовна течія «Великий вогонь». У свято Масниці дівчата водять хороводи та співають автентичні веснянки, а також прикрашають дерева маленькими бубликами.
Коло символізує сонце, і таким чином дівчата закликають весну.
Самі бублики за формою справді нагадують сонце, і вони закликають цим сонечко. І саме з чого робиться, це робиться з пшениці, вона теж в себе набирає сонце, цю енергетику, і тим самим вона вдвічі більше викладається для заклику на саме цієї весни, саме тепла.
У цей день обов'язковим є спалення опудала Морени, яке уособлює зиму. Морена – це стара баба, одягнена у ганчір'я.
Це були старі ганчірки, старі газети, всякий мотлох і непотріб. Це був символічний виніс із хати всього того старого і негарного, що було і накопилося в хаті в родині за рік.
Опудало Морени кличуть з лісу, сміливці його відбирають та несуть до вогнища. За віруваннями слов'ян, після спалення опудала зими невдовзі настане тепло.